Проговорила.
Андрій Євгенович.
Шановні колеги, прошу увагу. Шановні колеги, розпочинаємо засідання позачергової комісії фінансів та планування бюджету дванадцяте нуль дев'яте, сьогодні на двадцять четвертий рік.
Для чого? Я за за Я за.
Маємо порядок денний сформований семи питань, маємо два додаткових, е, а, два додаткових питання. Наталя, що це за комісія парку?
Я не можу зараз.
Ми в порядку денному ми розглядали комісії Галіція парку питання боргу. Якщо комісія не має часу чи бажання, я перенесу його до порядку денного.
Якби, ну,
Ми розглядали попередньо, ми проаналізували, написали довідку. Якщо є бажання розглянути.
Добре, давайте зараз розглянемо. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради загальної чисельності апарату ради і виконавчих органів.
ну,
Наталя, є відповідь на наше доручення?
яка буде?
Відповіді на наше доручення, шановні колеги, немає.
Як?
Ні.
Працівника є.
Так.
Зачекай секунду.
Це не прізвище. Я вже прошу.
Зараз не можу, Аня.
Мали прізвище ім'я.
Ні, а прізвище ви мені прізвище.
Коли так
Олена Казимирівна, посміхніться, будь ласка. Я вам хочу нагадати, що вам доручення давала комісія фінансів та планування бюджету. Я дуже тішуся, що ви цю табличку підготували і дали е, е, пану Адаму.
Якщо працюєш, на жаль.
Ну, чим більше?
Дивіться, я думаю, що ми до, до початку порядку денного ви нам прізвище дасте. А якщо не дасте, то ми, ми ж домовимося. Так, ну,
Як ми зараз будемо голосувати?
ну, так, якщо ми отримаємо, ну, я не знаю, тоді не будемо. Зберемо писати тут табличку. Ми ж вчора говорили.
І але це є майже дві тисячі чиновників, ми
Ні, ні, це не тисячі чиновників, це тих, кого звільнили.
правильно з великою кількістю виконавчих органів, це доручення до нас на розгляд юридичних департаменту, я розумію, що було розписано гуляло по виконавчих органах, як і
Тобто, Герой Казимирович, відповідально скажіть мені, коли ви нам дасте цей список?
У мене, в мене є пропозиція, Михайло Павлович. До перед розглядом тим того питання ми задаємо питання Олені Казимирівні, готові, оголошуємо перерву на пару хвилин, проводимо переносимо.
Я не Звісно.
Правильно? Все.
І вчора позвонили, забули протокол, ще дали то в мене лоб написано.
Ну, я так розумію, чиновники або це зроблять, або будуть саботувати, значить треба. Це і все.
У нас є пропозиція.
Що ви говорите?
Вчора що це було?
Кінець.
Так і писати прізвище.
Ні, а якщо ми
Це розглядати питання.
Так, дивіться, ми тут перенесемо питання, що це кінець, яке робити.
Ну, я ці питання розберемо.
Так, комісію розглянемо зараз, таблички не буде, переносимо кінець, таблички не буде, ну, все, або голосуємо.
Давайте
Я
Ну, це погодимо.
питання, що скорочується вакансії, не скорочувались люди. Я прошу скорочені вакансії.
Там, де скорочені вакансії, пишемо скорочені вакансії, там, де скорочені люди, пишемо прізвище, ім'я, вакансії, посада.
І там два етапи.
Торбин.
Два.
Правда, класно?
Ні, дивіться, перший етап, там, де вакансії скорочені, нас не цікавить. Мене цікавить люди. Ті люди, ті люди, які отримали повністю всі компенсації, відпускні там, і так далі, так далі.
Я куди?
Вони отримали за те, що вони пішли. От тепер вони знову прийдуть.
У мене шкіряна я
Якщо вони знову прийдуть, то ця вся реформа, це була профінансія, це це була п'ята акція, Андрій Іванович задоволений.
вона є, вона, вона вже відбулася, ми додаємо більше питань, ніж забрали людей.
Ну, ну,
Ну як, що почистити?
ну, більше, якщо рахувати, порахувати,
Я вам про останні, ну зараз сто десять ми вже повернули.
Шацький везе. А чоловік
сто десять було повернуто.
давайте при умові виконання школьної ну, процесу голосування, давайте
Добре, я вам
велосипед.
погодимо.
Давайте
Людей.
шістдесят шість, але
Хочете плавали.
шістдесят сім, цифра шістдесят шість нікуди. шістдесят сім і ми...
ні, так почекайте шістдесят сім, ну та якщо вони подають шістдесят шість, то тут не...
Ні, один мені.
Вам взагалі ви зараз поясните, для чого вам, в принципі, ті люди, які вас...
Ми зараз готуємося.
Давайте поговоримо, я готова про це говорити. Скажіть, будь ласка, для чого вам зараз треба дев'ять, так? Ні, шість чоловік. У вас є шістдесят, було шістдесят чотири особи, зараз є шістдесят, правильно? Ще, ой, перепрошую, е, у вас чотири було скорочено вакансії, правильно?
Ой. Бойко, Бойко. Не знала, то
І зараз ви просите шість чоловік. Тобто ви хочете мати зараз стільки ж, скільки ви мали.
Ні, в мене два етапи.
Як, значить, ви мені подали неправдиву довідку? Керівник, керівник департаменту говорить, що це правдиві дані.
Тут ви два етапи подавали? Чи за останній? Ні, від...
Я за два етапи.
Тут скільки? За два?
Дивіться, на початку у вас було в структурі шістдесят чотири особи. Станом на, за перший час ви скоротили чотири посади, тобто там у вас були вакансії, наскільки я пригадую. Станом з першого нуль шостого у вас п'ятдесят сім чоловік, то як одинадцять.
Ну, а тих три відсотки він не живе. Знаєш,
Ні, ні, все, я, я уточню тоді.
А зараз ви хочете мати знову таку кількість, яка у вас була разом з вакансіями. Поясніть, для чого вам шість чоловік?
Це
Так ви ж захотіли про це поговорити.
я у нас
Ну,
Я пропоную, в принципі, питання, якщо е,
Засядемо перед, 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 перед питанням.
абсолютно. Перегляньте, будь ласка, ті цифри, тому що керівник е, департаменту, керівник управління каже, що департамент. Так, перегляньте, будь ласка, добре?
Прошу поставити на голосування десять хвилин до питання, переносимо його. Якщо буде ті, то оголосимо перерву на сесії і розглянемо тут спокійно,
Так ми вже це
Розглянули.
нормально, на спокійно.
сказали. Та ми це вже сказали.
Ми це сказали, що ми розглянемо, коли виконати протокол доручення.
То проголосували все.
А вони зараз воно що це питання чи ні?
Так.
Перенесемо кінець засідання, в кінці засідання ви прийдете, ми прийдете.
Е, проект, друге питання розглядаємо, тут перше поки що переносимо кінець засідання. Хто за?
Добре.
Кінець засідання. Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради е, щодо розвитку шахів. Я вже розумію.
Я вам скину цю інформацію, яку були колеги з всіма, з ким поспілкувався.
Готові голосувати? Ставлю на голосування, хто за?
Але воно якось е, там ще, ще були федерації якось.
Про одну секунду, проти, утримались немає, одноголосно, так?
Не це інше. Там внесуть помішати.
Проект ухвали про затвердження програми забезпечення діяльності у сфері дорожнього господарства Запоріжжя. Став... Є питання, шановні колеги? Ставлю на голосування.
Укрфінансування
Хто за? Дякую. Проект, четверте питання. Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку територіальної громади щодо оборонки.